Так, всім привіт на каналі "Моє господарство". Ох, яка в нас погодка гарна. Сніжок валить, настояща зима. Трошки щось пороблю сьогодні. О, як виглядає наше хазяйство. Все закрите, трохи менше дуло. О, як понадувало. Да, це зима весела. Так, буду зараз трошки там кубельця треба упорядкувати. Вони хоч такі місячні, але я обично вже закриваю кубу, але зараз холодно, то треба їм трохи почистити. Там, в принципі, і не сухо, але трошки почистити, поопалювати, йодоклінчику сипнуть. Чекайте. Киш. О, так я. О, зараз поопалюємо трошки. О, кубельце опалим. І знову засиплемо йодоклінчик, а потім засиплемо ще стружки. Хай ще вони сидять, ще холодно дуже їм. Кажу, хоч я зазвичай вже в такий період вже їх в кубло не пускаю, але треба. Вот, закидали стружечки і наверх знов йодоклінчиком, под низ я сиплю йодоклін і кліносан, а потім стружечку і потім наверх ще йодоклінчику. О, вже вони забігають. Зараз побачимо, як вони. О, один якийсь смілий. Так. О, провіряють, яке кубельце. Ну, хай вже буде їм сухіше тут. Так, ще зробив одного маточника, зараз я покажу. Має десь кролиця. Окролиться вже, так що треба зробити її вже. Ось, зробив вже, відкрив маточника. Щось вона вже, бачу, греблася тут. О. Ну, хай привикає. Це першокровка. О, від нашої рижухи. О. Ще як був у нас інший кріль. Зараз у нас золотий вже. То золотий всіма старається працювати. <laughs> Так. О. Давай, маленька, все, можеш носити сіно.
Так, це у нас ті, що привелися 1 січня. Ну, такі вже хорошенькі. О. Молоді, маленькі. Закриваю, хай не мерзнуть. Це у нас одинички ці, що. Ну, дивився, вроді всі живенькі, все добре. О, вона дуже така агресивна, дуже-дуже. О. Ті, що я тут спасав їх, вроді всі живенькі. Щось на кормлені бачу трохи. О, кусає. Так, добре. Все, ти хороша мама, все. Не буду тебе бентежити. Це від десятки. Зараз покажу, які вони. Ну, теж щось вони там. О, які їм там. Якого то вона там другого числа, я вже не пам'ятаю, якого привела. Чи третього, третього більше. Я не пам'ятаю, чесно. Тут у мене щось не записано. Так, хорошо. Ну і від шакірки. О, зараз покажу. О, маленький пушку. О, сплять собі тут. О, які кабанчики. Накормлені, хорошо. Це четвертого привела вона. Ні, брешу, третього, так. Чи ні? Так, да, четвертого. Ось яким там небагато днів. Рижики, ті, що отсадив від мамки, а вони вже звикли. Гарненькі. О, точно, я забув за рижики. Зараз ще покажу маленьких рижиків. Вон які. Манюпіки. Ще бояться вибігати. Їм там 20 днів. Красавчики такі. Та що ж такі морози, холодно, то де вони будуть вибігати? Зазвичай вже 20 вже спокійно, але вони були і вискакували. Мама їх, може, не пускає, каже, холодно, сидіть тут теплі. Скільки тут? 3, 6, 8 штук, так. Ха, такі малесенькі, гарнесенькі бургунчики в нас. Бояться ще бігти тут. Так, наша старушка вже трошки подскубується. Це вже хорошо. Ну, якраз такі морози передають, але вона ж, я думаю, опитна, то вона буде все добре. Я їх зараз вкриваю так, щоб вони і не дуло сюди. Що тут 12 грудня пише гуляла. О, тако.
Геть накриваю. О, закрив, щоб не задувало. Так само і ці всі. Да, зима весела. Зима весела. Ну що, закінчую на цьому своє знімання, як говориться. Така погода, треба йти в хату, щось відпочивати якось, бо не хочеться нічого робити. Так, все, всім пока. Ставимо лайк, кому сподобалося. До нових зустрічей.